Ну а останню інформацію з Одеси ми зараз дізнаємося у Олександра Харлова, заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго ранку, Вадиме, Ганна. Дуже складна ніч була для всіх мешканців Одещини, оскільки наш ворог зробив дуже зухвалий та підступний масований ракетно-дроновий атаку нашого міста. Завдячуючи силам протиповітряної оборони, 15 шахедів було збито, але, на жаль, ми маємо факти влучання декількох ракет по цивільній інфраструктурі нашої Одеси. Хотілося б зазначити, що внаслідок вказаних жахливих подій 8 осіб отримало поранення, всі живі, всім надана в повному обсязі медична допомога, і вони одужують. Серед об'єктів критичної інфраструктури, на жаль, також і Одеський національний художній музей, якому сьогодні виповнюється 124 роки. Він перебуває під захистом Всесвітньої організації ЮНЕСКО. Та наразі експерти працюють над встановленням і визначенням завданих збитків.
Чи правильно ми вас зрозуміли, що кількість постраждалих збільшилася до 8, так?
Дякую.
Раніше повідомлялося про 5.
Так, абсолютно вірно.
І в якому стані ці люди?
На жаль, ця кількість... Вони отримали осколки поранення внаслідок вибухів. Вони в середньому стані, на жаль, є потерпілі, але їх здоров'ю нічого не загрожує. Їм надається необхідна медична допомога.
Скажіть, а що з будівлями, так, от з музеєм, який ви вже згадали, що з експозицією, адже, як повідомляла наша кореспондентка, працівники музею якраз готувалися сьогодні для святкових експозицій, святкових виставок, і ми бачили на кадрах, що і скульптури, і картини, вони були якраз підготовлені для відвідувачів.
Дякую, Вадиме. Да, дійсно, ми були вночі сьогодні в цьому музеї. Дійсно, він був підготовлений до виставки на сьогодні. На щастя, вони не зазнали жодних пошкоджень, окрім самої будівлі, в якій відсутні вікна, двері. Також постраждалі і дома навколо вказаного музею, там, в радіусі декількох кварталів, в яких також залишилися без вікон. Наразі встановлюється перелік всіх постраждалих будинків, буде надана максимальна допомога для відновлення їх житла.